Shkola в селі Червоне єдина в окрузі з українською мовою навчання. Навчатися сюди щодня приїздять понад 70 дітей з п'яти навколишніх угорськомовних сіл. Усього ж у цій старенькій одноповерховій будівлі здобувають середню освіту 156 дітлахів. Попри це, заклад вже давно не бачив ремонту, а класних приміщень катастрофічно не вистачає.
По-перше, в нас не вистачає катастрофічно класних приміщень. В цьому році нам прийшлося актовий зал перегороджувати стінкою, щоб робити класне приміщення для 11 класу. Не можемо ні народознавство проводити, гуртків не маємо де, взагалі нема де проводити гуртки, все мусимо робити так, оптимально ділити класи, щоб якось виходити із положення. Не маємо їдальні. Наші діти харчуються на базі Есенської школи.
Будівництво нової школи в Червоному вже розпочалося. Попередня вартість робіт перевищує 30 мільйонів гривень. Символічну капсулу на удачу у фундамент майбутньої школи заклали керівник краю Олександр Ледида та керівник Ужгородського району Руслан Чорнак.
Shkola розрахована на 360 учнівських місць. Останній час дуже говорять про оптимізацію, закривають школи, зменшують. Я хочу сказати, що навпаки, ми сьогодні там, де є потрібне, ми будуємо нові школи для того, щоб наші діти мали нормальні умови для навчання. Транш перший є, це 800 тисяч гривень. От ми бачимо проектно-кошторисна документація, початок будівельних робіт. Ну, цього року ці кошти, що виділені, будуть 100% виділені.
Також під час поїздки на Ужгородщину Олександр Ледида взяв участь у відкритті нової ділянки дороги Худльово-Верхнє Солотвино. На ремонт автошляху витратили 370 тисяч гривень. Також триває реконструкція сільського клубу. Під час липневого візиту губернатор пообіцяв жителям Верхнього Солотвина допомогти з вирішенням проблеми. Наступний крок – продовження асфальтування дороги та електрифікація сільських вулиць.